Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу запросити вас на свій Telegram-канал. Приєднуйтесь, буде цікаво. Ну а посилання на нього ви знайдете прямо під цим відео. Ну і сьогодні у нас таропрогноз, і ми з вами дізнаємось про те, що відбувається навколо вас – люди, події, обставини. Отже, давайте будемо починати. Що відбувається навколо вас? Люди, події, обставини. Отже, про щось таке йде мова, про якусь стагнацію. І карти говорять, щоб ви потерпіли, щось почне вже рухатися, набирати обертів. І ті ситуації, які були на заморозки, і ще трішечки, говорять карти, ще трішечки вони будуть отримувати рух, знаєте, запускати рух, силу руху будуть отримувати. Якась сила йде до вас вищими силами. Щось вищі сили тут підлаштовують ситуацію, бачите, і принесуть вам можливість для того, щоб ви реалізували те, що хочете. Саме ті моменти, які знаходились в застої, в стагнації, в зупинки. Результати будуть дуже хороші. Подивіться, тут була заморожена ситуація, поступово вона буде приходити в стабільність, і вищі сили будуть старатися і дадуть вам можливість отримати бажані результати. Це буде урожай, який ви будете збирати. Перемога буде у вас, ви серйозну перемогу отримуєте, серйозні результати опиняться в ваших руках. Прекрасні карти. Тут були затримки, пов'язані саме з недоброзичливцями, які все робили для того, щоб зашкодити вам, завадити щось зробити. Тому воно все якось заморозилося і все. Як би ви не билися, як би ви не крутилися, воно все одно не виходило. І тут будуть вам допомагати ваш рід, ваші ангели-охоронці, сила йде від них. Відкриваються ці дороги, даються вам ці можливості, тому справи, за які ви переживали і були на паузі, ви не знали, як з цим бути. Все це причина ваших недоброзичливців, і вищі сили тут вирішили за вас заступитися. Ваш рід вирішив за вас заступитися.
Тому все це все одно опиниться в ваших руках і хвилюватися з цього приводу аж ніяк не потрібно. Залишилось зовсім трошечки часу, і все буде в ваших руках. Розумієте? Хочеться про сім'ю сказати. В сім'ї є якісь такі причини, щось ви не знаєте. Для того, щоб вивести вас до зірок, відкрити вам дорогу до зірок, провести вас до тієї вдачі, до реалізації тих мрій, до яких ви йдете. Є перешкоди в вашому роді, якісь таємниці присутні. Люди, розумієте, одягли маски, щось приховується від вас і очиститься, розумієте? Вода буде очищати, щось тут про воду, вода буде очищати однозначно, щось стане для вас можливим, і тому отримання і шлях, зірковий ваш шлях, він все ж таки буде знайдений. Щось ви дуже хочете, ви шукаєте причину того, і чому все йде не так, як ви хочете. І тут говориться про очищення. Вода вас очистить. Йде звільнення у вас від цього. Ви знімете маски і дізнаєтеся всю правду. І отримаєте своє місце під сонечком, вийдете на свою дорогу долі, і вам надається ключик, можливість. Докази якісь будуть. Розумієте, тут докази будуть в ваших руках, і їх неможливо буде переспорити, сумніватися в них. Якась така інформація буде достовірна, і все буде так, як ви мріяли. І ваша дорога, на яку ви хотіли вийти і опинитися на своєму місці, все ж таки вами буде досягнута. Однозначно вами буде досягнута. Щось хочеться ще сказати, що вам потрібно буде захищатися тут. Обов'язково не здавати свої позиції на сьогоднішній день. Є позиції у вас, і вам потрібно відстояти свої позиції, боротися за свою правду, за те, що сьогодні по праву належить тільки вам. Вам потрібно захищатися, щось поряд, будинок, і це говориться про ваш рід, про людей, які вас оточують на сьогоднішній день. Це ваші близькі люди. І потрібно захищати. Захищаючи свою територію, захищаючи свої інтереси, ви зможете отримувати в подальшому дуже хороші результати. Розумієте? Щось дуже давно, прямо дуже давно не давало вам права на отримання заслуженого вами.
Тут якась інформація прихована від вас, вона як начебто заморожена, тут якісь таємниці поряд з вами живуть, от як хочете, зараз крутіть, вертіть. І ті позиції, на яких ви повинні фактично сьогодні знаходитися, вони як начебто збиті, почва під ногами у вас вибита. І відстоюючи свої позиції, і як начебто борючись з цим всім, щось з минулого, розумієте, якісь блага, які ви повинні були отримати вже давно. І це затягнулося, заморозилося, не дає вам. Але справедливість прийде, як тільки ви почнете боротися, боротися за свої позиції, боротися, відстоювати ці позиції. Вам потрібно захищатися. І карти говорять, що оці застої, оці заморозки, які відбувалися в вашому житті, все йде від близьких вам людей. Тут далеко ходити вам не доведеться, все поряд. Просто поряд. Через біль. Через біль, приниження, образи, якісь фінансові труднощі. Важкий період був вами пройдений, я хочу сказати, і якщо ви його ще не пройшли, то він закінчиться. Обов'язково закінчиться, тому що тут ви все ж таки цей меч підіймаєте, розумієте? Ви підіймаєте його. І знову ж хочу наголосити, дуже багато таємниць з минулого. Вони тягнуться за вами. Тому в вашому житті відбуваються якісь незрозумілі обставини, події програються, і все це вас дуже сильно, знаєте, пригнічує. Ви як наче сліпі, як начебто ви чогось не бачите, ви самі собі не можете ради дати. Дуже багато таємних ворогів, ну дуже багато. І знаєте, вони працюють, ці вороги працюють, не покладаючи рук. В якому сенсі? Вони постійно, постійно роблять якісь перепони вам в житті. Робота йде постійно. Б'ють по фізиці, б'ють по фінансовому каналу, б'ють по вашим можливостям. Все приховано. Все приховано, від вас приховано, і взагалі якісь непрогляди стоять дуже серйозні.
Але я хочу вас заспокоїти, кінець однозначно прийде. Прийде і легкість прийде, і завершення цьому періоду буде. Над вами буде підійматися сонечко, яке виведе вас на берега, на стабільні берега, розумієте? Бачите, радуга. Є радуга. Ви дізнаєтеся про все. Ви дізнаєтеся про всі причини вашого невезіння в минулому, підберете ключик і прийдете до істини. Розумієте, ви приходите до істини, і хочеться сказати, так багато пліток за вашою спиною, і через це павутиння, яке навколо вас створилося, так? Життя здається важким і постійно стикаєтеся з якимись труднощами. Як в ілюзіях живете, в обмані, в брехні, дуже багато зглазів, дуже багато зглазів. Люди не хочуть, подивіться, тут глаз і жадність, ілюзія, обман, труднощі, павутиння. Усіляко хочуть вам створити якісь перепони. Вони бояться вашого зросту, вони бояться, що ви будете рухатися вперед. От просто в них страх такий, що не дай Боже ви вирветеся вперед. Подивіться, яка тут жадібність і заздрість до вас летить. І духи вашого роду вам тут допомагають. Вони будуть повертати їм те, що вони заслужили, те, що вони направили в вашу сторону. Вони отримають своє. Безнаказаними вони тут не залишаться, і перемога буде за вами. Пам'ятайте про це. Пам'ятаєте, так? Ваш рід буде ставати на ваш захист. І тут ви опинитесь на висоті, перемога все одно буде за вами. І наказувати будуть саме тих темних людей, які вам шкодили. І ви будете перемагати. Ви йдете до перемоги. Звісно, що будуть втрати. І знаєте, що тут говориться? Вам від багатьох людей доведеться відвернутися і відійти в сторону. Розумієте? До цього йде. Тут по-іншому бути не може. Тут не може бути по-іншому. Тому від якихось звичних вам умов і обставин вам доведеться відмовитися. На благо ж вам, на користь вам, розумієте? Тільки на краще. Тільки на краще. І тут, розумієте, хочеться наголосити, що окови йдуть. Окови йдуть через рід, як начебто хочуть підчинити вашу волю, вплинути на вас.
Тут не обов'язково магічні дії. Тут просто дії людей можуть стати і бути гірше магічних дій, тому що це все ж таки сім'я, це люди, які втручаються, можливо, і в відносини, так, ваші, і в ваше особисте життя, і у справи ваші втручаються. Тому таким чином на вас ці окови і опиняються. Близькі, близькі вам люди, ті, хто на сьогоднішній день є вашою сім'єю, близьким вам оточенням. І карти говорять, що ви повинні захищатися, відстоювати свої позиції і ні в якому разі не здаватися. Вам не можна здаватися. Вам потрібно вийти на шлях вашої долі. Розумієте? Заново оновити вам потрібно все навколо себе. Вам потрібно зайнятися своїм життям. І як тільки ви почнете захищати свої позиції, ваше життя зміниться. Просто зміниться на краще і будуть відбуватися дуже серйозні зміни, і наступає новий етап в вашому житті, тому що прийшов час. Прийшов час розв'язати ті вузлики, які вас тримають, які зв'язали ваш рух, розумієте? Тут люди, яких ви підпустили до себе дуже близько. І як хочете, крутіть, вертіть, і карти говорять, що час прийшов розібратися з людьми, які близькі вам. Близькі вам – це ваша сім'я, ваші родичі, розумієте? І якось сьогодні карти говорять, що підлості більше, ніж добра. Час прийшов розв'язати всі ці питання і вирішити все вам на користь. Не потрібно тримати себе в ланцюгах. Вам потрібна свобода потрібна, вам потрібна енергія, так, вам потрібно світло. Не потрібно, що хтось навіть з близьких вам людей впливав на вас настільки. І карти говорять, що вони не будуть зупинятися. Ці люди не зупиняться. Тут говориться про те, що колись, спіймавши їх на поганому, на чомусь поганому, на якихось вчинках нехороших, недобрих в вашу сторону, вони не зупиняться. Тут люди, як наче продалися темним силам, так?
Тому ви повинні ці зв'язки просто спалити, всі кінці обробити. Пора. Час прийшов задуматися над цим серйозно. Таким є сьогодні розклад, і для когось, можливо, він буде важливий. А я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.